Сьогодні поговоримо, як уникнути відповідальності по статті триста тридцять шість, триста тридцять сім Кримінального кодексу, якщо вас насильно привезли в ер те це ка ес пе і хочуть від вас, щоб ви пройшли Влк. Для прикладу, у вас є документ медичний. Вас відправляють до якогось лікаря з листом, ось цим, який йде в огляді цих лікарів, зробити аналізи, флюорографії і так далі. Що ви робите? А ви йдете спокійно в Т Ц К та С П і більше не повертаєтесь і забуваєте про цей лист назавжди. Хочу нагадати, що відповідальності не передбачено ані кримінальної, ані адміністративної за те, що ви до кінця не пройшли Влк. Влк, запам'ятайте, не є дійсним, якщо там немає ваших аналізів, крові та інших показників. Вони не є дійсними. Якщо за вас заповнили Влк, то такі Влк можна оскаржити в суді як недійсне рішення у Влк щодо визнання вас придатним. Є дуже багато підстав, щоб визнати такий Влк недійсним, тому що такий Влк є підробкою, якою користуються Т Ц К та С П. Також вони фальшують згоду на вашу мобілізацію, підробляючи підписи. Тому штучно створюються докази, нібито, коли ви не перейшли, що ви підписали документ про згоду на мобілізацію і відправку. Насправді, вони усюди заповнили, що ви повністю здоровий чи здорова, а ви не обстежені, не відправлені до фахових лікарів, не зробили відповідні аналізи.
то рішення такого Влк оскаржують в суді. А також, якщо проти вас відкрили кримінальну справу по триста тридцять шостій статті, що саме ваш підпис не є ваш підпис, і кримінальна справа давай до побачення. Користуйтеся. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Захист стосовно теми Т Ц К та С П, а також не правова консультація стосовно, коли норми права не працюють, коштують сімсот гривень. Юридична консультація у сфері кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень, заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Я надаю послуги податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль. Це коштує тисячу гривень. Підпишись на цей YouTube канал та мої соціальні мережі. Поширюй це відео у тренди YouTube. Становись спонсором цього YouTube каналу. Разом переможемо, шановні українці. Жми лайки, репости. Доб'ємо до десяти тисяч підписників разом. Також я надаю послуги у сфері цивільного, кримінального права, господарського, сімейного та інших норм права. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email, proton крапка me.